Оновлення Енду. Від останнього оновлення Енду вже пройшло 9 років. За весь цей час нам оновили вже Незер, Пекло 1.16, печери та скали 1.17-18, а Енд як був порожній, так і залишається ним. І сьогодні я розкажу свою думку, ідеї щодо що можна оновити, що додати в нове оновлення Енду і дати нове життя Енду. Що хотів би розпочати, це дракон. Після вбивства дракона нас нічого не очікує, окрім просто яйця, голови, елітри, портал до цього виміру, до цих елітрів, хоруси і все. Нічого цікавого немає. Що можна було оновити, це додати корисність яйцьові дракона. Наприклад, ідея, щоб ти міг навіть, можливо, це дуже звучить не по-майнкрафтерськи, це вже як мод і цей, але якщо нам додали гаста, хеппі гаста, веселого гаста, щасливого гаста, то чому б не додати, може, міні-дракона якогось, просто як папуга був, або як пес, який ходить за тобою, просто цей твоїм другом був би, улюбленцем домашнім. Можна було так, або ще можна було б ідея, це зробити так, щоб яйце ти міг використати, відновити дракона. Зараз то це можна цей спосіб зробити, якщо 4 кристала поставити на портал, але можна було використати яйце, щоб ти міг його відновити і цей. Або ще плюс в якийсь інакший вимір. Наприклад, навіть там, де Варден, портал, наприклад, для нього, щоб ти мав це яйце мати і якось його перекрафтити чи щось з ним зробити, щоб ти потрапив в той портал. Взагалі можна Енд просто оновити з такою самою логікою, як пекло. Просто додати нових біомів пару, два вида дерева нових і трохи мобів додати. Ну і нову руду якусь. Почнемо з нового дерева і біомів. Можна додати 100% якесь фіолетове, таке трохи світле, таке, щоб не було дуже подібне, як от в пеклі, воно таке рожево-червоне, якесь трохи воно і це так якось виглядає, але якось ендовське, щоб було. Потім друге дерево, ну можна було б теж щось цікаве придумати. Ну просто хотілося б в Майнкрафті, щоб було більше кольорів, бажано всі би кольора дерев, дошок і цього всього різного. І можна було б додати, не знаю, чорне дерево, наприклад, або те, що якийсь придумати колір, чи сірого дерева. Ну, що яке-небудь, але типу два вида було б в кайф і нормально. Ну і два біома було б, і якось ці дерева виглядали би, як не знаю, як з модів, ну, якийсь, наприклад, це гриб був би, і там, наприклад, листя це було би як якісь як хмаринки, як повітря таке зібране, якісь такі це різнокольорові. Ну і туди можна мобів занести теж якихось, наприклад.
Не знаю, ну різних можна придумати. Просто можна взяти логіку того самого цього і пекла і перенести просто в енд. Тепер більше данжів, хотілося б більше данжів бачити. Не тільки корабель, а ще якісь руїни, закинуті якісь селища і таке все різне. І те, щоб там був якийсь лут, і щоб, може, якісь фішки додали, наприклад, що ти можеш, не знаю, був би якась рослина, яка могла тебе підкидати вгору, як батут, як слаймовий блок, щось типу такого. Руда. Руду додати, я думаю, 100%, але не дуже хотілося б, щоб знову зробили, як зараз з мідною, щоб додали просто нову якусь броню, інструменти, обладнання, це все. А хотілося б якась фішка своя була, наприклад, вона невагомість дає, або я не знаю, ну але можна було б щось цікаве придумати із цим. А щодо мобів нових, не знаю, ну можна було б дуже крутих нових мобів якихось додати, якихось незвичайних, навіть якихось нових ендерменів. Хотілося б, наприклад, багато бачити нових якихось блоків, наприклад, із цього ендовського каменю, щоб мігти робити ще більше блоків видів. Не тільки якусь цеглу, таке все різне, а різні якісь різьблені блоки. З Хоруса теж хотів би якийсь, а то, чесно, ну, дивна їжа, дивний предмет, що ти їсиш, і воно якось рандомно тебе тепехає, я ще до кінця не зрозумів, як то воно працює. Оновити сюжетну лінію Майнкрафта, щоб якось проходження вже нарешті за стільки років змінилось, якось після дракона зробити щось інше. У мене, наприклад, є ідея, той портал, який Вардена, там така арка, рамка, я навіть думаю про це відео не зробити, що можна було цей, не напишіть в коментарях, якщо хочеш таке відео. Можна було б зробити, щоб ти після того, як вбиваєш дракона, відкривається, ну, портал до того всесвіту, там, де кораблі з елітрами і це всім, і в якомусь данжі ти міг би знайти якусь загадкову штуку, яку би ти міг взяти і скрафтити або принести до того портала і з'єднати з чимось ще там, наприклад, з серцем Вардена, і в новий вимір потрапити, щоб йшло щось далі після того, як вбиваєш дракона, а то це така тема заїжджена, що... А так то мені здається, я це відео записую, і мені здається, ось зараз виходять такі якісь дивнуваті Оновлення, ніколи вже такого не виходило раніше до цього часу, і мені здається, що в ближчому часі ми отримаємо оновлення Енду. Але мені здається, їм потрібно було ще оновити 1.19, ну бо просто воно якось добре виглядало би, що в 1.9 оновили Енд і в 1.19 також. Але, здається, їм не вдалося, бо в них дуже зафейлили з оновленням печер та скал, розділили навіть, можна сказати, на три оновлення: 1.17, 18, 19. В 19 тільки нарешті хоч якось додали того Вардена, зробили данж йому, це все допрацювали, скалки і так далі. Так що вони його розділили, ну це справді дуже масштабне оновлення, це я все розумію. А зараз таке відчуття, вони відпочивають і готуються ще до цього масштабніше. Але надіюсь, після цього відео за недовгий час все-таки вийде оновлення Енду. Бо справді, бо це один такий вимір, одне таке місце, яке терміново потрібно оновити. Так що ось так таке відео вийшло. Кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментар. Я хочу знімати такі відео, думки про оновлення та все. І я міг би більше розказати і це все, якісь там, не знаю, моби і це, але то треба додумувати і це. Але я так поверхносно сказав, просто треба повторити як з пеклом, і я думаю, все буде чікі-піки. Так що давайте. Всім гарного дня, goodbye.